І кампанія тягне на себе ковдру, але ви знаєте, чесно кажучи, ми не втручалися. То така тема, що ну хай тягнуть, хочуть, там хай роблять. Вчора ми ходили на ту оперу американську. Мені ще цікаво, скільки там грошей на ту американську оперу вбухали, яка була прем'єра в Київському оперному театрі. Ну, звичайно, то добре, що була американська опера «Червона земля», так вона називалася, ну, присвячена Голодомору. Ну, але я вам скажу, враження, чесно, не знаю, коли поясни щось, може ми не розуміємо американського мистецтва високого, це було тяжко. Мене тільки цікавить, скільки вони грошей за то спасали. Мене сьогодні влада ходила і казала, а що ви від нас хочете? Ми галочку поставили. О, маєте оперу американську. Ну, розумієте, відношення тої влади до цього. Отже, завтра трагічний день, ми з вами на меморіалі. Післязавтра, 24 числа, беремо участь в цьому мітингу проти дій Януковича, Азарова за європейські перспективи. Збираємося біля пам'ятника Шевченка, йдемо до Європейської площі. Якщо нам дадуть флеєри, ми там трошки принесли тих флеєрів, зараз депутати їх роздають в метро, то так само бажано би було там за завтра їх трошки пороздавати. Ну, в принципі, було б добре, щоб прийшло багато людей. Залежно від кількості людей ми будемо оцінювати наші подальші можливості, що ми робимо і чи є ресурс. Тобто, мовно кажучи, в неділю ми побачимо, чи є революційна ситуація. Бо ви розумієте, ми от вчора ми були на Майдані, наприклад, і там багато гарячих голів починають. Ну, ясно, тема стара. Політики, не політики, з прапорами без прапорів. Це одне. Але типу, все, давай йдемо штурмувати. Куда? З ким? З якими людьми? З інтернет-воїнами, які в Фейсбуці, в контактах сидять, і ото вони прийшли, йдемо штурмувати, ви хоч поняття зелене маєте? Добре чудо завжди є добрим, якщо воно є добре підготоване чудо. І от між нами кажучи, 9 років тому назад, коли починалася помаранчева революція, ніякої стихійності там не було. Все було дуже чітко і розписано. Я знаю конкретно, тому що коли ми прийшли, в мене була чітка вказівка. Давай спочатку 50 людей, вони мають стояти 20 тут, 20 тут, 10 тут, охороняти сцену. Я то чітко знав. Далі я знав, що на другий день Свобода мала дати 100 людей, ми мали на третій день йти і захоплювати український дім. До речі, це Свобода зробила. Тобто це були реальні І не було ніякого хаосу. І тому й революція була успішна, бо то так здається, що ти там десь щось начитався, прийшов і все. Товариство, як немає проводу, і той провід не знає, що робити, нема плану, тоді нічого не вийде. Вчора це була типова ситуація, повний хаос. Власне, що є от з тою зараз, з тим Майданом так званим? Є група громадських активістів, які починають казати, це ми зібрали. От сьогодні там сидів Наєм та пані, як вона та Сюмар, Вікторія. І от вони, от ми громадські активісти, а ви партії, ви політики. Ми, типу, дали клич, а тепер ви робіть. Ми кажемо, стоп. Я чітко їм сказав. Чому ви ділите політики і не політики? І Наємові теж сказав, Мустафа, з того моменту, як ти в Фейсбуці написав «Народ, виходь на вулиці» і сам вийшов на Майдан, з того моменту ти вже сам став політиком. Ви розумієте, вони займають дуже таку цікаву... Я вам для чого то розказую, щоб коли у вас буде якісь дискусії, щоб ви могли аргументовано пояснити. Ну що то таке? Політика. Що таке політика? Це мистецтво управління державою. І якщо ти вже вийшов на вулицю, ти протестуєш проти тої влади, ти вже займаєшся політичною діяльністю. Ти є чи громадський активіст, тобто ти не борешся за владу, а можливо ти є професійний політик, тобто ти борешся за владу. Але професійний політик скерований для тої боротьби ким? Громадськими активістами. Все ж зрозуміло і все логічно. Далі ота дурнувата вічна тема. Без прапорів. Я їм кажу, ще без трусів прийде. Ну, бо виявляється, хтось є такий, хтось є такий. Вчора якась дівчинка прийшла і мені там під час якоїсь дискусії каже, якщо ви мене би закликали, політики, я би не прийшла сюди на Майдан. А ось якщо я просто так, от я громадський активіст, я прийду. Я чітко сказав тим громадським активістам, ви без нас щось зробите? Нічого не зробите. Ну то чого ви, як то кажуть, у фляжку лізете? Це то саме, що прийти до доктора і сказати, доктор, лікуйте мене, але без медицини. Або прийти до вчителя і сказати, вчителю, навчи мою дитину, але щоб там не було вчителів. Ну абсурд повний. Те, що ми займаємося, те, що ми робимо, боремося проти політика Януковича і проти політика Азарова, проти політика Табачника, це і є політична діяльність. Чи можна перемогти політика Януковича не політиками? Не можна. Не можна. Тому що будь-яка діяльність, вона вже стає політичною діяльністю. Я вам зараз можу назвати приблизно 5 депутатів сьогоднішнього парламенту, які, наприклад, під час податкового майдану, пам'ятаєте?
Так кричав. Без прапорів, без політики, політиків геть. Тепер вони вже депутати. Тобто той крик їм дав можливість стати депутатом. Вони вже тепер самі стали політиками, і вони вже тепер говорять трошки по-іншому. Вже не кричать. Вже теж їх найменше цікаво. Ну, зрештою, це не є ті речі, на які ми маємо реагувати, але чому ми повинні відмовлятися від своєї символіки? Я згоден з тим, що може тої символіки не повинно бути дуже багато, або забагато. Хоча забагато партійної символіки не буває. До речі, я би хотів попросити, дуже попросити київську організацію, я вже робив зауваження голові київської організації, будь ласочка, як робимо акції протесту, особливо коли Свобода самостійно робить акції протесту, ну, хоча б пів на пів, національні прапори і партійні прапори. Хоча, коли сьогодні у нас була та дискусія, Луценко сказав, ну, Свободі, в принципі, можна приходити з прапорами, тому що їхні прапори кольору європейських прапорів і кольору національних прапорів. Це ви з вашими біло-червоними і червоно-білими всю картину нам псуєте. Так що навіть і так жартував. Отже, товариство, ми 24-го приходимо на Європейську площу, ми протестуємо, буде хода, відповідно, ви розумієте, мусить все-таки Свобода бути реально представлена. Ну, а потім буде видно. Ми 27 числа їдемо в Вільнюс, нас все-таки запрошують туди, а раз запрошують, значить, може щось і буде. Не знаю, чи Янукович їде, але разом з Кличком і з Яценюком їдемо туди до Вільнюса. Ну і в тому контексті, товариство, я хочу сказати, щоб ми не забули за основне наше завдання на цьому етапі. А це 15 грудня. Ви розумієте, для свободи це дуже важливо. Навіть не в тому плані, що це Левченко, а в тому плані, що це дуже така має бути міцна крапка завершення року для свободи. Та кампанія бруду, яка зараз лється на свободу, вона зупиниться. І ця інформаційна війна, ці всі провокації, які зараз про нас пишуть, розказують, перекручують, все це зупиниться після нашої перемоги 15 грудня. І я не хочу навіть думати, що може бути, якщо буде поразка. Щоб ви розуміли, якщо буде поразка, все це лайно, яке даруйте за слово, викидають на нас, помножити ще на 3, а то й на 5. Воно зразу набере ще більше і більше обертів.
Юрко має перемогти однозначно. Ще раз кажу, не тому, що це Левченко, а тому, що це Свобода. І це усвідомлює вся партія. Тому ми максимально будемо мобілізувати, вже мобілізуємо і наших депутатів, і партійні осередки, дзвонять постійно вже наші партійні структури, що робимо, як робимо, коли приїжджаємо, коли агітуємо. Залишилося вже менше місяця часу, ми маємо дуже активно пропрацювати там на окрузі. Нам буде нелегко. Ми наголошували на тому, що вибори грудня 2013 року – це не вибори жовтня 2012 року. Це зовсім інша схема, вона набагато жорсткіша. Пилипишин, бачите, як основний конкурент на вулиці не працює. Плакатів дорогезних його бікбордів, як було минулого разу, ви не бачите. Це буде тупе скуповування голосів. Вони розуміють, що явка на такі вибори буде низька, не буде 60-70%, а може бути 30%. Реально? Ну, 40%. А чим менша явка, тим більша можливість для Пилипишина фальшувати. Плюс ви знаєте, скільки є технічних кандидатів напічкано. Плюс ви знаєте, що всі ті тітушки, а їх десь близько 20, отримали посвідчення кандидатів в депутати. І завтра вони скажуть, що в окружній комісії можуть знаходитися тільки кандидати в депутати. І буде наш один Левченко і 20 тітушків. І комісія, яка приїхала сюди з Обухова і має досвід фальшувати. Любе і різне можуть творити. Тому нам буде дуже непросто і в період агітації, і в період, звісно, що збереження наших голосів. Тому, товариство, максимальна концентрація. Юрко має постійно бути на вулиці, їздити, зустрічатися з людьми. Ми за той період часу плануємо два великих заходи. Це презентація нашого уряду. Спочатку ми думали, що це буде зустріч з людьми, і Сич представить уряд і віце-прем'єра з питань економіки Юрка Левченка. Але пізніше ми погодили, що це буде велика прес-конференція, а народ збиратимемо 9 грудня. Буде велика акція, десь якийсь зал треба, ми вже працюємо, так? Ну, будинок кіно, напевно, але це буде така презентація, звіт фракції, річний звіт фракції. От рік пройшов, фракція має що звітувати. Ви знаєте, більше 400 законотворчих ініціатив з-під пера Свободи. Ми майже по всіх показниках, хоч ми чи не найменша фракція, але ми маємо дуже хороші показники. І, звісно, що основною фігурою при звіті фракції буде Юрко Левченко, як керівник аналітичної служби, який постійно працював з законодавством. І ми маємо постійно наголошувати. Левченко, якщо віллється фракцію «Свободи» у Верховній Раді, він не буде, йому не треба буде часу вчитися. Він рік часу Вже працював з законами, які фракція виносила. Значить, він це вже все знає. Йому буде дуже легко, він буквально на другий день вливається, гармонійно вливається у фракцію «Свободи». Крім того, людям що треба пояснити? Левченко член команди. Не той, що пише, наприклад, не голосуйте за партію, голосуйте за людину. Ну і що? І та людина прийде, і вона не вступить ні в яку партійну фракцію, а вона стане незалежною. А як голосують незалежні, ну ви знаєте, хто там незалежний? Хто там? Ляшко, так? Ну і інші незалежні. Стане ще один такий. І відповідно кожен раз, коли треба партії регіонів важливе голосування, оці незалежні якраз і голосують разом з ними. А фракція «Свободи» за рік не має за жодне голосування, чого червоніти і встидатися. Все в нас правильно, все в нас нормально. І немає в нас тушок, нема чого встидатися. І тому прихід Левченка не тільки це є демонстрація того, що він як член команди прийде, буде працювати в економічному блоці, маючи хорошу економічну освіту. Але прихід Левченка – це не тільки плюс фракції «Свободи», це ще гарантований мінус партії регіонів. Бо будь-хто інший, крім Левченка, який прийде в парламент, це є підсилення партії регіонів. Крутіть, не вертіть, але саме так є. Крім того, Левченко є узгодженою кандидатурою. Ми уступили решта 4 округи, ви знаєте, по яких висуваються кандидати від інших політичних сил, зокрема від «Батьківщини». Ми їх підтримуємо і в Черкасах, і в Миколаєві, але аналогічно ми маємо, по крайній мірі, підтримку на папері зі сторони наших партнерів. Зрештою, деякі наші партнери, депутати парламенту, приїжджають, виступають, підтримують. Нам потрібно, товариство, перемагати на цьому окрузі. І це завдання для нас номер один сьогодні. Добре завершити 15 грудня. Напевно, під кінець року, це десь буде числа 25-го, коли вже і результати на тих виборах будуть оголошені. Думаю, що ми проведемо партійний з'їзд. Є така думка, що під завершення року. Ну і бажано, щоб на тому партійному з'їзді ми вже могли вітати Юрка трошки в іншому статусі. Ще раз кажу, це не просто Юрій Левченко. Ця перемога потрібна для націоналістів, ця перемога потрібна для свободи. Ну і звісно, що від кожного з нас, зокрема від Київської організації, залежить чи не найбільше. Так, Андрій, до речі, ти сьогодні йдеш на Шустера. Марійка, ну передзвони Сиротюку. Ти розумний?
Ну, я тобі просто скажу, яка ситуація. Ну, якби така ситуація, що ніби всіх трьох запросили мене, Яценюка і Кличка, але, ну, типу, ми з Яценюком мали сидіти в залі, а Кличко мав говорити з народом з Майдану. Ну, так не пойдет.
Ну, відриває просто всі галушки, просто не виключало.
Не передягайся. Машину маєш? Я перепрошую, робоче питання.
Більше видає А потім це вже тут раз питаю, ну, там туди-сюди, що я не туди.
Сиротюк. Алло, ну що? Що Шустер робить?
Але він вже не хоче в адміністрацію до повинні президента. Я розповів. Розумієш? Я то розумію.
Ну добре.
Ну як тобі?
Давай, не смійся. Хоча все може бути ще змінено. Так, товариство, скажіть мені, будь ласка, які питання?